Добрий день, сьогодні трохи нестандартне відео з приводу того, що в мене є розбиті тіні і я хочу їх відновити. Подивилася, що це в принципі легко зробити. Якщо <laughs> подивитися на ці тіні, то вони із 4 кольорів у мене 3 постраждали. Це відбулося через те, що це була пересилка з США, і це важко було їм пережити, тому ось такий результат. Що мені необхідно? Я взяла ось такі 3 різні баночки, щоб замішувати кожен колір тіней, дерев'яні ложечка, лопаточка, будь-який засіб з спиртом, в даному випадку я антисептик взяла. Цей спирт потім випарується, тому нема ніякої різниці, можна взяти також туалетну або парфюмовану воду, дивлячись, що у вас є. Давайте починати. Ось так виглядають тіні, які пересипані. І я вичистила також саму палетку, як ви бачите, вона вже висохла. І що необхідно зараз зробити, це подрібнити оці от тіні окремо кожен на дрібний пил. А після цього я беру засіб зі спирту і додаю прямо ось цю подріблену частину. В мене тут пульверизатор, тобто я думаю, що одне неповне натискання цього буде достатньо. Як ви бачите, ось так воно виглядає, і я це змішую між собою. Необхідно, щоб воно було не сильно вологе, але щоб повністю весь пил перетворився на таку як невеличку кашу. Ось так це <laughs> виглядає. Трохи страшно, але зараз я перетягну це місиво <laughs> в палетку. Як ви бачите, тут трошки видно по краям, де саме був цей колір, і я сюди буду накладати ось цей продукт оновлений. Ось так виглядає цей колір, трохи страшнувато, але я зараз його залишу на 10 хвилин і якраз займуся іншими кольорами, а потім дещо зроблю з цими всіми кольорами поступово. До речі, ще помітила, що я тут якраз ідеально з кількістю спирту вгадала, і зелений колір було легше втрамбовувати от в цю область.
Так, ось такий дуже неприглядний результат проміжний, але зараз робимо цукерку з цієї палетки. А тепер що ми робимо? У нас є серветочка, є ця палетка, і в мене є ось така одна помада Clinique, вона якраз ідеального прямокутного розміру, який <laughs> необхідний для того, щоб притиснути ці тіні, які залишками спирту, щоб спирт трохи вийшов. Тобто я просто отак от натискаю, я не знаю, наскільки вам видно так, і намагаюся витягнути той зайвий, <laughs> ви бачите, тут доволі вони такі пігментовані. І третій колір. І ось так виглядає зараз палетка. В принципі, дуже непогано. Я зараз протру ці краї і трошки їх вирівняю. І ось так виглядає серветка. Тобто, як ви бачите, кольори оці от нижні, вони найбільш таки передають навіть свій колір через серветку. Ось так виглядає воно, коли я його трамбувала адекватно, і необхідно залишити десь на годин 12, ну тобто на ніч нехай просохнуть, і потім використовувати. І буде все добре. Дякую за перегляд і тримаємося. Підписуйтесь на канал, всім гарного дня. Па-па!